Arsen Avakov, як міністр внутрішніх справ, представляє всю коаліцію, а не тільки «Батьківщину». Відповідно, Arsen Avakov діє в інтересах всієї коаліції. Зараз це проукраїнська коаліція. Туди входить «Батьківщина» як основна частина цієї коаліції, а також там є «Свобода», є «Удар», є позафракційні і є ще дві, дві групи, які приєдналися, вийшовши з партії регіонів. Вона нараховує двісті, біля двохсот шістдесяти, двісті п'ятдесят чотири депутати. І він представляє їх всіх, а не одну політичну силу, розумієте? Тому як міністр внутрішніх справ, ну, він не може сказати, я так діяв, тому що я член «Батьківщини». То, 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 то саме, скажімо, Махницький, Махницький, ну, звісно, що ні, я ж кажу, що ні.
Тобто не будуть використовуватися?
Махницький представляє як генеральний прокурор всю коаліцію, хоча він є, ну, принаймні був членом, значить, «Свободи», я не знаю, призупинив свою участь в ній чи ні, але, ну, ми ж всі знаємо, що тим не менше. Але, але він представляє всю коаліцію, він, ну...
І знову ж таки, Наливайченко був членом «Удару».
І Наливайченко був членом «Удару», я не знаю, вийшов він з «Удару» чи не вийшов, але зараз він як голова Ес Бе У представляє всю коаліцію. І більше того, вони діють разом, тому, ну от є три, значить, кандидати від «Удару» Порошенка, від «Батьківщини» Тимошенка і від «Свободи» Тягнибок. Двоє з них мають реальні шанси вийти в другий тур. І як вони будуть, вони не можуть, для чого вони будуть використовувати це?